Слава Україні, всім її синам та донькам. І шлях би трафив тих курва москалів. Дане відео хочу показати, як не варто робити. В даному випадку це би мав бути бліндаж, але бачимо одні й ті ж самі недоліки. Перше. Вхід зроблений з рамної конструкції, з горизонтальним розташуванням одежі крутості, які утримують всього-навсього ці дві балки, які абсолютно вони утримують оці от навантаження всередину, але не утримують от оці навантаження. Якщо ще тут поставити накат, все, що є зверху, це впаде солдату на голову. Продовжуємо йти. Задумка була непогана. Сама, ну, окрім стін і прямокутної форми самої споруди. Вона має два виходи. Має це один вхід, вроді би другий вхід. Тоже вроді би так якби всього культурно. Але недоліком є те, що коли тут немає як ховатися. Для того, щоб ця споруда була ефективною, потрібен поворот під 90 градусів. От ми, уявіть собі, з такого ракурсу, як я, FPV-шка залітає. От, я дрон FPV, а отут от знаходяться солдати. Вона залітає чи б'ється в цю стінку і вибухає. Чи, скажімо, вона залітає от таким сквозняком. Опа! Відразу сюди. Де солдат тут має сховатися від FPV чи від прильоту. Відповідно, знову ж, якщо вибух буде в цьому районі, уламки полетять просто на мене. Ці всі уламки залетять і вб'ють особовий склад, який буде ховатися під оцею стінкою. Та ж сама історія чекає і того солдата, який буде захований, буде ховатися тут. Тому от така от конструкція. Подумали, задумка була хороша, але, на жаль, вона не витримує критики, як казав мій начальник колись.
Ось так оце виглядає. Потрачені сили та ресурси, але толку з нього буде, на жаль, замало. Максимум, що тут можна сховатися, буде від дощу, і то не факт. Слава Україні! Слава її синам та донькам! Шлях би трафив тих москалів і не робіть тих помилок, на які намагаюся наголосити.